Сьогодні, твоїм зданням, на твою думку, головні керунки, напрями співпраці Польщі і України мають бути от сьогодні?
По-перше, коли йдеться про безпеку, це абсолютно, доки триває війна, немає нічого більш актуального.
Так.
Це по-перше. По-друге, я б думала, що це економічна співпраця.
Так.
Ну і по-третє, причому то важко, важко організувати в час війни. Тобто обмін або співпраця молоді. Це так, три речі, так, на мою думку, так.
Економіка — це ж теж для війни, для перемоги.
І для війни, і не для війни. Просто для держави, так, очевидно, що так.
От на зустрічі багато було питань таких про майбутнє. Ще йде війна, але вже обговорювали, як далі там.
Це все правда, тільки все, що я сказала, якраз в принципі воно спрямоване під майбутнє, так? Тобто, коли буде співпраця, коли буде підтримка України так, щоб ця війна закінчилася в якомусь позитивному сенсі для України, <laughs> Це буде для майбутнього, так?
Безумовно.
Бо Україна, яка виходить з війни переможена, яке майбутнє? Ну, яке Ніякого майбутнього, так.
Ніякого майбутнього.
Коли йдеться про економіку, то вона є актуальна і в час війни, і після війни, і може навіть після війни вона навіть більш актуальною, не тільки для того, щоб відбудувати те, що було знищене війною, Але щоб, крім всього іншого, щоб будувати нормальні умови життя для людей.
Ох, багато знищено.
Бо коли люди не будуть мати нормальних умов, то, по-перше, будуть виїжджати, не будуть повертатися. Просто чиста трагедія.
Ну, тут нам треба брати приклад з Польщі, яка вже в Унії 20 років, в НАТО більше 20 років.
То правда, <laughs> що ситуація, очевидно, в нас набагато краща. Тим не менше, Україні також треба йти вперед.
Так.
Також треба йти вперед. Немає що. Це, очевидно, драма, трагедія, те, що відбувається, але попри все треба йти вперед, треба розвиватися, треба творити нормальні умови для життя. А от нормальні умови для життя — це не тільки економічні справи, це також справи реформування держави, так, щоб держава була для громадянина, а не громадянин для держави, і так далі, і тому подібне.
Ну, будемо йти за підтримки Польщі, яка нас постійно підтримувала.
Я сподіваюся.
На європейському шляху Польща завжди нас підтримувала.
Я сподіваюся.
Дуже добре. Дякуємо.
Дякую.
Тоді.
Дякую.